До вашої уваги консультація на тему «Взаємодія педагогів з батьками дітей з особливими освітніми потребами». Для успішної реалізації інклюзивних програм у закладах дошкільної освіти надзвичайно важлива ефективна співпраця педагогів і родин дітей з особливими потребами. Партнерські стосунки в команді забезпечують отримання комплексних, скоординованих, гнучких, доступних і потрібних кожній родині послуг. Виховання дітей з особливими освітніми потребами – це цілеспрямований процес спільної діяльності педагогів і батьків, що передбачає створення умов для формування партнерських відносин між педагогами та сім'ями, створення умов для залучення батьків до навчання дитини та створення розвивального середовища, у якому вона перебуває, з'ясування очікувань батьків та визначення цілі, розроблення індивідуальних програм розвитку, організацію команди фахівців для надання необхідної допомоги батькам. Будь-яка співпраця починається зі знайомства. Саме тому перші зустрічі педагогів з батьками спрямовуються на встановлення довірчивих стосунків. Зустрічі педагогів з батьками допомагають визначити, якої саме допомоги і підтримки потребує дитина, отримати інформацію про неї. Педагоги, в свою чергу, знайомлять дітей з умовами навчального закладу, програмами, за якими працює заклад, їх цілями, виконавчими стандартами та педагогічною концепцією. Головне у співпраці З Д О і родин, які виховують дітей з особливими освітніми потребами, це встановлення довірливих стосунків, що мають базуватися на активній співпраці, взаєморозумінні, довірі і толерантному ставленні. Крім того, співпраця з батьками дітей з особливими освітніми потребами проявляється у індивідуальних, групових та сімейних консультуваннях, організації психолого-педагогічної просвіти батьків з використанням активних методів навчання, рольових ігор та тренінгів. Працівники навчального закладу разом з батьками мають сформувати команду, яка спрямовує зусилля на задоволення індивідуальних потреб кожної дитини. Партнерство навчального закладу і сім'ї створює умови для ефективного включення дітей дошкільного віку з особливими освітніми потребами в середовище, в освітній процес, в розвивальне середовище З Д О, що сприяє гармонійному, всесторонньому та особистому розвитку кожної дитини, її соціалізації і підготовці до самостійного життя.